Всесвітній Ford Bronco має спливаючу кемпінгу в Китаї. Відео. Ford Bronco в Китаї, каппер в електричному виступі для слухняних природи. Китайський ринок електромобілів процвітає, а автовиробники постійно шукають способи привернути увагу споживачів. І, як виявляється, Ford не відставає від цієї тенденції, вводячи абсолютно нову версію Bronco в Китаї, транспортний засіб, який легко можна назвати електричним кемпером. Ідея, на перший погляд, може здатися незвичною, але враховуючи зростаючу популярність кемпінгу та активних заходів на свіжому повітрі, рішення Форда виглядає досить логічно та перспективно. Як хтось, хто захоплюється автомобілями та заходами на свіжому повітрі, я бачу цей крок Ford як більше, ніж просто маркетингова хитрість, але реальна відповідь на зміни потреб споживачів. В останні роки ми спостерігали тенденцію до більш свідомого споживання та прагнення до єдності з природою. І що може бути кращим, ніж автомобіль, який дозволяє комфортно та автономно досліджувати дику природу, не відмовляючись від звичайного рівня комфорту. Bronco Basecamp – більше, ніж просто позашляховик. Китайський Bronco Basecamp – це не просто електричний тяговий позашляховик. Це повний кемпер, створений для тих, хто любить проводити час на природі. Список варіантів, які є частиною кемпінгу на даху в одному дотику, вражає. Спливаючий дах – механізм, що піднімає на триста шістдесят міліметрів даху, створює додатковий простір для релаксації та спостереження за природою. Автоматичні складні сидіння. Одним клацанням кнопки задні та передні сидіння складаються, утворюючи просторе спальне місце. Кампальне кухання з шагомими двері. Ця міні-кухня включає складний стіл, магнітний зберігання ножів, тримачі чашок та вбудований відкривач для пляшок – все, що потрібно для приготування їжі та обіду на свіжому повітрі. Я вважаю, що це поєднання функціональності та комфорту робить Bronco Basecamp особливо привабливим для китайського ринку. Здатність швидко та легко перетворювати машину в кемпер, не жертвуючи позадорожними можливостями, є величезним плюсом для тих, хто любить заняття на свіжому повітрі. Технічні особливості, електрика та гібрид. Basecamp Ford Bronco поставляється у двох варіантах: повністю електричний E V та розширений діапазон E V, I R V. E V – два електродвигуни загальною ємністю триста тридцять два кіловати спереду, сто тридцять кіловатів ззаду, двісті два кіловати, забезпечують вражаючу динаміку, а акумулятор L F P потужністю сто п'ять цілих чотири десятих кіловата год від біт дозволяє подолати до шістсот п'ятдесят кілометрів відповідно до стандарту C L T C. Цього достатньо для довгих подорожей. I R V – гібридна версія працює від один цілих п'ять десятих літрового турбодвигуна, що виробляє сто десять кіловатів та два електродвигуни з комбінованим виходом триста десять кіловатів.
Акумулятор L F P сорок три цілих сім десятих кіловат годин B Y D забезпечує діапазон лише F двісті двадцять кілометрів, але з повним танком комбінований діапазон досягає тисяча двісті двадцять кілометрів. Я вважаю, що вибір між E V та E R E V залежить від потреб окремого покупця. E V ідеально підходить для тих, хто піклується про навколишнє середовище та віддає перевагу повністю електричному русі. E R E V, у свою чергу, забезпечує більш тривалий діапазон і дозволяє проїжджати на більші відстані без необхідності підзарядки. Стратегічний крок Форда на китайському ринку. Представництво Bronco Basecamp в Китаї – це не просто спроба заробити гроші. Це стратегічний крок, спрямований на зміцнення позицій Ford на одному з найбільш швидко зростаючих автомобільних ринків у світі. Адаптація до місцевих умов. Ford враховує особливості китайського ринку, пропонуючи автомобіль, який відповідає потребам місцевих споживачів. Партнерство з B Y D, використання батарей B Y D – це розумне рішення, яке дозволяє Ford зменшити витрати та вигоду від передових технологій. Створення унікального продукту Bronco Basecamp – це автомобіль, який виділяється на тлі конкурентів завдяки своїм унікальним функціям та можливостям. Я впевнений, що Ford зможе досягти успіху на китайському ринку з Bronco Basecamp. Цей автомобіль – це втілення мрії про свободу, пригоди та єдність із природою. Особистий досвід та думки. Коли я уявляю себе за кермом Bronco Basecamp, я бачу себе, як проїжджаю по мальовничих пейзажах Китаю, зупиняюся біля озера, щоб приготувати вечерю на кухні табору, і насолоджуючись зоряним небом, лежачи в спанні, виготовленому з внутрішньої частини автомобіля. Це мрія, яка стає реальністю завдяки Форду. Мені здається, що успіх Bronco Basecamp в Китаї може надихнути інших автовиробників на створення таких автомобілів, орієнтованих на діяльність на свіжому повітрі та єдність з природою. Ми можемо очікувати появи нових відпочиваючих на електричних піклувальниках та гібридних автомобілях, які дозволять нам досліджувати світ та насолоджуватися природою з максимальним комфортом. Висновок. Basecamp Ford Bronco – це більше, ніж просто автомобіль. Це символ нової ери в автомобільній галузі, коли функціональність, комфорт та доброзичливість екологічно стають першочерговими. Цей автомобіль – це втілення мрії про свободу, пригоди та єдність із природою. І я впевнений, що Ford може досягти успіху на китайському ринку за допомогою Bronco Basecamp, надихаючи інших автовиробників будувати подібні транспортні засоби та надати нам нові способи вивчення світу. Ключова ідея Ford Bronco Basecamp – це інноваційний автомобіль, який поєднує в собі можливості дороги, комфорт кемпер та екологічну доброзичливість електроенергії, що в ідеалі підходить для зростаючого ринку, що випускається в Китаї.